Добрий день ще раз, малята! Я пропоную вам сьогодні малювати, але не пензликом, навіть не пальчиками. Ви ніколи не здогадаєтесь, чим. Сьогодні ми з вами будемо малювати папером. Нам потрібно взяти ось такий шматочок паперу і ось такий. А тепер його потрібно нам отак жмакаємо, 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 жмакаємо. Ось так. Отакий повинен бути малесенький-малесенький. І цей також беремо і жмакаємо так само. Але цей повинен бути більший ось так. Потрібна нам фарба жовтого кольору, так? Потрібен аркуш паперу, тарілочка. Якщо у вас є одноразова тарілочка, можете взяти одноразову тарілочку. Але в мене, на жаль, немає, закінчилися. Я взяла таку тарілочку і гарний настрій. Розказую, що нам потрібно зробити. Нам потрібно фарбу трішечки пензликом покласти на тарілочку. Зараз, хвилинку. Бачите, я поклала, а тепер його потрібно ось так трішечки по тарілочки. Отак. Ось так зробити. Бачите? Так. Тепер беремо більший свою папірець, вмокаємо фарбу ось так. Бачите? І ми малюємо з вами сьогодні сонечко. Спочатку ось так крапочку ставимо, а тепер отак навколо робимо коло. Ось таке гарне. Бачите, як я роблю? Не ось так малюю, а отак. Раз, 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 стукаємо, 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 щоб на сонечко. Ой, вибачте, сонечко наше хоче на небо полетіти. Продовжуємо. Буду тепер його тримати, щоб воно від нас не тікало. Продовжуємо ось так. Стукаємо, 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 таке ось сонечко робимо, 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 робимо. Щоб воно було велике, гарне сонечко. Ось так. Отаке в нас вийшло з вами сонечко. Наступну беремо маленький папірець. Також вмикаємо в нашу фарбу, бачите? І ось отак робимо йому що? Промінчики. Вмокаємо. Не економимо нашу фарбу. І ось таке гарне сонечко в нас з вами буде. Ось так. Бачите, які промінці гарні виходять у нас.
Ось так. Справжнє сонечко виходить. Навіть не скажуть нам, що ми його намалювали, а скажуть, що ми його на папірцю зроб... сховали, так? Адже в нас погода зіпсувалася, йде дощ, але в нас буде сонечко. Адже ми малюємо сонечко. Ось так ми зробили з вами гарне сонечко. Ось бачите, яке сонечко гарне виходить в нас. Я сподіваюся, що у вас вийшло таке саме сонечко. Я хочу подивитися ваші сонечка. Я сподіваюся, що ви мені зробите фото своїх сонечок, так? Чи ні? Я сподіваюся, що так. І не забувайте, ми не дивимось на прогноз погоди, яка у нас погода зіпсувалася чи гарна. Ми повинні завжди посміхатися, адже все починається з посмішки. Так, малята? Так. До побачення. До нових зустрічей!